Як змінилося ваше ставлення до грошей та заощаджень за останні роки?
Нема що заощаджувати.
Ставлення до грошей не змінилося. Їх завжди мало, хотілося б більше.
Там просто нема що заощаджувати, не вистачає на ліки і на їжу.
Нема стабільності, і банки працюють, скажімо так, більше всього із своїх корисних е, міркувань, ніж на користь клієнтів.
Дуже змінилось. У мене був дуже продуктивний рік в плані розвитку. І я ну, більше задумався про інвестиції, взагалі, що до як.
Ну, за останні цих три роки більше почав переводити гривні в долари. І так, щоб була постійно якась без, ну, безпечна подушка, щоб в різних ситуаціях, типу, завжди щось було в кармані.
Ми навчилися просто приділяти, напевно, більше іншим цінностям, да, своїх речей. Ти більше донатиш, чим просто транжириш. <laughs> Таким чином.
Те, що було раніше, принаймні років п'ять-шість, воно геть не відповідає сьогоднішнім реаліям.
Це цікаво. Взагалі, да, поток грошей і все таке. Це ну, дуже цікаво, почав книжки читати про гроші. Ну, в цьому є смисл.